Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Ми приходимо до Тебе, несучи в серці пам'ять про наших померлих близьких. Ми згадуємо їх з вдячністю за всі моменти, які ми мали честь розділити з ними, за посмішки, які прикрашали наші дні, за підтримку, яка давала нам сили в важкі хвилини. Всемогутній Отче, Ти, що знаєш наші серця і розумієш наші прагнення, просимо Тебе прийняти наші молитви за душі тих, хто відійшов у вічність. Нехай безмежне милосердя Твоє огорне їх своїми обіймами, а світло Твоєї вічної присутності осяє їхню дорогу в країну вічного життя. Нехай вони спочивають у мирі Твоєї любові, вільні від усякого болю і страждання. Даруй їм вічний спокій, нехай світло віків осяє їх. Нехай наші молитви будуть для них вогником надії, що веде їх до Тебе, до повноти життя і радості в Твоєму царстві. Відкрий їм небесні ворота і дай їм стати учасниками Твоєї слави. Просимо Тебе, Господи, прости їм усі гріхи і провини, які вони вчинили в своєму житті, і очисти їхні душі, щоб вони могли прийняти повноту Твоєї любові. Будьмо вдячні за час, який ми могли провести з нашими померлими близькими, за спогади, які назавжди залишаються в наших серцях. Боже, Ти Отець милосердя, влий у наші серця мир і розраду, щоб ми могли прийняти розлуку з тими, кого любили. Даруй нам надію на зустріч у Твоєму небесному домі, де немає більше сліз і смутку, а тільки радість і вічне спілкування з Тобою. Просимо Тебе, всемогутній Боже, зміцни нашу віру, щоб ми могли з упевненістю дивитись вперед, знаючи, що смерть – це не кінець, а початок нового життя у Твоїй присутності. Ми віримо, що Ти, Боже, є Богом живих, а не мертвих, і що наші померлі близькі в Твоїх руках. Тому зі смиренням і вірою ввіряємо їхні душі Тобі, покладаючись на Твоє милосердя і обітниці вічного життя. Нехай ця молитва буде виявом нашої любові, вдячності та розрадою для нас, що залишилися тут. У цьому дусі єдності, любові та надії просимо Тебе, Господи, зміцни нас на нашій земній мандрівці аж до того дня, коли ми всі воз'єднаємося у Твоїй славі. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.